Джерелія, і зараз буде невеличкий фуршет. Тут буде чай, печиво і дітям буде солодкі подарунки від компанії Західна. Прошу.
Ще раз вітаю всіх чарівних мамусь міста Збаража. Ну, напевне, не всіх, так, прекрасну частину. Мене звати Карпишин Лариса. Я представник нового українського проекту, який називається «Свій до свого». Проект був заснований минулого року, в травні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Для чого Україні взагалі нам цей проект? Адже зараз на ринку України надзвичайно багато компаній косметичних, надзвичайно багато продукції. Друзі, така ініціатива, вона вже в історії була. Сто років тому на Галичині, коли була подібна ситуація, як зараз в Україні, всі масово виїжджали за кордон, не було роботи, була катастрофічна ситуація економічна, був сильний занепад підприємств, і підприємці почали організовуватися в такі об'єднання, почали підтримувати один одного. І саме це об'єднання дістало назву, ця ініціатива дістала назву «Свій до свого». І на той час дуже почався високий стрімкий розвиток економіки, підприємці дуже почали гарно розвиватися, всі українці підтримували їх, всі українці купляли саме українські товари, і саме в цей час почався розквіт України. І був дуже великий гарний період, коли оця ініціатива дуже гарно підняла на високий рівень економіку нашої держави. Ну, правда, з роками якось воно все забулося. І ось минулого року компанія «Джерелія» цю ініціативу відновила. Тобто наша ціль зараз донести до кожного з вас, до кожної чудової мамусі, до кожного чудового українця, донести інформацію, що в нас є підприємці, які виробляють гарну, якісну продукцію. Повірте мені, тому що я вже сімнадцять років користуюся різного роду, різноплановою іноземною продукцією. І, друзі, ви знаєте, коли я спробувала продукцію від компанії «Джерелія», я спочатку з такою іронією, скептицизмом поставилася, тому що українські виробники, і в нас от якийсь такий стереотип існує, ну чомусь ми себе, українці, не любимо. Насправді в нас є чим гордитися. В нас є чудові підприємства, які, повірте мені, я переконалася на собі, виробляють продукцію, яка в рази краща за іноземну. І це дійсно так. І е, чим ще вона е, класна, ця продукція, що вона не прив'язана ні до валюти, Ні до долара. Тобто ту продукцію, яку ви зараз купляєте класної якості іноземну, якщо завтра долар піде, піде і що? Ціна на продукцію, правда? А наша чудова класна продукція, якщо вона була на такій ціні, вона на такій ціні залишиться, розумієте? Дуже гарна, дуже чудова якість. І е, ще хочу зазначити, що в нашу компанію не попадають будь-які підприємства. У нас не попадає, от прийшло підприємство і сказало, я виробляю от таку продукцію, там чай чи крем чудовий, е, чи одяг гарний. У нас йде дуже ретельний відбір, у нас все ретельно перевіряється, у нас мають бути відповідні вимоги до підприємства. Перша вимога – це міжнародний стандарт якості. Тобто компанія «Джерелія» зараз збирає під своєю егідою самих-самих-самих найкращих виробників всієї України, які дійсно виробляють чудову, гарну, якісну продукцію. І, друзі, я пропоную вам підтримати нас, тому що дійсно в нас в Україні є підприємства, яких варто підтримувати, які виробляють гарну продукцію. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, можна зі мною потім, я вже не хочу вашого більше часу займати, дітки стомилися, і ви, мабуть, стомилися. Якщо вам потрібна більш обширна інформація, можна зі мною зв'язатися потім на вулиці, кого зацікавило. Чи ось у вас є чарівна гарна Юлічка, вона також у нас представник від компанії «Джерелія», можна з нею зв'язатися. Також в мене ще є деякі сюрпризи, кого зацікавила наша компанія, наш проект, можна підійти пізніше до мене. У мене є такий гарний чарівний сюрприз, кого зацікавило, не буду казати, що це, залишу таку маленьку інтригу. Можете підійти до мене, ми з вами поспілкуємося. Наразі всім дякую. Дякую Юлічці за запрошення, дякую Зорянці також за те, що надали мені слово. Всім вам бажаю позитивного, чудового, гарного настрою. І підтримуйте нас, підтримуйте українських виробників, тому що вони дійсно того варті. Всім дуже дякую.
Дякуємо пані Ларисі за таку чудову.